Всім привіт, поговоримо про блокування TikTok. Перше, буде чи не буде блокування? Я не знаю, але вважаю, що це дуже сильно вірогідно, тому що за це взялися і США, і Європа. І якщо хтось не в курсі, то в США його вже давно заблокували для чиновників. Основна претензія — це те, що TikTok китайська компанія і належить ByteDance, і оскільки в Китаї все досить жорстко, то є побоювання, що дані будуть передані владі, комуністичної партії і розвідці. А TikTok збирає їх досить велику кількість. Ну а далі там це все може повпливати на вибори і на багато інших важливих речей. До речі, з виборами в них прикольна штука, тому що Трамп зараз виступає за TikTok, хоча раніше виступав за його блокування. Є така думка, що він виступає за, тому що, ну, по-перше, по принципу розділяй і властвуй, якщо хтось виступає проти, але є багато людей за, то чому б, ну, не переманити на себе цю аудиторію. Ну і ще така причина, що в TikTok досить багато прихильників Трампа, багато таких от опозиційних блогерів, і якби Трампу це все, ну, дуже потрібно перед виборами. Ну, якщо говорити про те, як саме він може бути заблокований в США, то це все може тягнутись місяців 9, він пропаде з магазинів додатків, там не буде обнов, відповідальності за користування, ну, звичайно, що не буде. Частина людей буде там міняти сімки, VPN і буде далі користуватись. А там десь колись Марк Цукерберг, наш добрий друг, підкатить на білому коні з новими фічами в Інстаграмі, або в Ютубі щось з'явиться, і про TikTok всі просто назавжди забудуть. От якось воно отак. Друге, які є мінуси блокування TikTok? Ну, постраждає бізнес і окремі стрімери, які заробляли досить хороші гроші в TikTok. А таких людей в нас дуже багато. Також при відсутності нормальної комунікації люди будуть думати, що це якби напад на свободу слова. Ну і просто деякі люди, я не знаю, там будуть відчувати якусь депресію через те, що в них забрали те, де вони проводили гарно час і якось себе відволікали. Ну ось, в принципі, і все. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк, шліть мені черешні по новій пошті, діліться цим відео і пишіть якісь коменти, щоб розвивати YouTube. Бо YouTube – це наше все. Ну і звичайно, що дякую спонсору каналу Вадім М. І, звичайно, що по традиції для вас відкритка.